На головній насосній станції номер два Черкаського водоканалу кипить робота. Тут завершують монтаж четвертого нового насосного агрегату. Ті, що встановлені, вже перекачують міські стоки. Ця насосна станція найголовніша у Черкасах. Сюди потрапляє сімдесят відсотків стічних вод міста. Із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, відколи вона була побудована, тут замінили лише один насосний агрегат.
Починаючи з минулого року, водоканал під гарантією міської ради працює з Світовим банком. Ми отримали кредит десять мільйонів доларів на технічне переоснащення. І от перші етапи вже відбулись. Ми робимо те саме, що на системі подачі, те саме зараз робимо переоснащення на системах водовідведення.
От тут ми встановили чотири насосні агрегати шведської фірми «Флюхт». Це світовий лідер по енергозбереженню в системі перекачки стічних вод.
Директор комунального підприємства Сергій Овчаренко із задоволенням провів екскурсію насосною станцією для мера та журналістів. Новим обладнанням пишається, говорить, що завдяки введенню його в експлуатацію підприємство значно економитиме на електроенергії.
п'ять тисяч гривень щодоби ми економимо тільки по одній насосній, насосній станції, сто п'ятдесят тисяч в місяць. Тобто, ну, ефект вражає. Тобто це колосально. Це, і ще раз говорю, гордість нашого підприємства.
За кошти Світового банку на комунальному підприємстві будуть модернізовувати як каналізаційні насосні станції, так і водопровідні.
По водопровідних насосних станціях у нас сьогодні проект тільки, можна сказати, починається. Там були затримки з тендерними процедурами, це на рівні Світового банку, є, були певні і вони залишаються певні вимоги. Тому якби там процес трошки був затриманий. І сьогодні в вересні місяці будуть перші поставки обладнання під модернізацію першого, другого і третього підйому водопровідних насосних станцій.
Модернізації насосного обладнання мають радіти і городяни, переконаний директор водоканалу, адже через це тарифи найближчим часом не зростатимуть.
Ми сьогодні працюємо в збиткових умовах. Собівартість нашого тарифу відшкодовується тільки на шістдесят вісім відсотків, тобто тридцять два відсотки ми сьогодні маємо збитки з кожного кубічного метра як водопостачання, так і водовідведення. Введення і модернізація цієї насос, не тільки цієї, а насосних станцій дасть можливість уповільнити ріст тарифів.
Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.